У патрульній поліції Волині прокоментували інцидент із затриманням волинянина у Луцьку 20 вересня на проспекті Грушевського. Відео затримання з'явилося у луцькому телеграм-каналі. Видно, як чоловіка патрульні поклали лицем вниз та заломили йому руку за спину. Також на відео видно, як один із патрульних сидить на нозі затриманого і викручує її в іншу сторону. Журналісти телеканалу конкурентів звернулися до патрульної поліції Волині, аби отримати коментар з цього приводу. Нам повідомили, що патрульні помітили у чоловіка дивну поведінку, тому і вирішили провести поверхневу перевірку.
На запитання поліцейських, чи має він заборонені речі, останній повідомив, що у нього є спеціальний прилад для вживання наркотичних речовин. Тож патрульні попросили громадянина витягнути руки з кишень та підійти до службового авто. Однак останній намагався заховати руки, потягнувши їх до кишень, де, ймовірно, знаходився вище згаданий прилад. У зв'язку з цим патрульні застосували щодо чоловіка фізичну силу, а саме спеціальний прийом загин руки за спину з подальшим поваленням особи на землю та спеціальний засіб кайданки. Громадянин своєю чергою поводив себе агресивно, висловлювався нецензурно в бік працівників поліції, а також чинив фізичний супротив, чим перешкоджав проведенню затримання. Надалі, утримуючи чоловіка вже на асфальті, патрульні повідомили йому, що щодо нього буде застосовуватися превентивний поліцейський захід «поверхнева перевірка». Під час неї з метою знерухомлення особи один з поліцейських застосував до громадянина спеціальний прийом боротьби, больовий прийом під назвою «важіль коліна в положенні лежачи», під час застосування якого відбувалося лише утримання особи без здійснення додаткового тиску на ногу.
Далі патрульні зателефонували за номером 102 та склали протокол про адмінправопорушення за статтею 173 та статтею 185 КУпАП. Йдеться про дрібне хуліганство та злісну непокору працівнику поліції.